Що з вами?
Бля, я зараз теж. Де ти воював, бля? Ти стеклива морда, блядь, козьол ти, блядь. Що давай? Заїбенник, блядь. Я тебе за душу, падло, ти будеш в пеклі горіти. Ти що людину нападаєш? Він хвора людина, пусти його. Ти підеш на ноль, тварь, блядь. Ти не був там, ти, блядь, гнида, тварь. Пусти людину, гнида.
Безсоромники.
Працівники поліції, що за напад на людину? Ви! Що за напад?
Я бачу, що робить.
Хто напав? Так, показати документи.
То що, ото то що? Ви що ви всяка
Покажіть.
Він вам показує документи, ви
Так, дивіться, він.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Хто ти такий? Що ти за
Чуєте, що я Пред'явіть, будь ласка.
Показуй, давай документи показуй. А цей, хто, хто напав? Він напав на нього, він.
Дивіться, він вам показує.
Цей напав.
Так, цей напав на нього.
Хто це таке? Районна Хмельницька, Україна, що це таке?
Ваші дії на даний час підпадають під кримінальну відповідальність.
Що за документ?
Ви можете знімати, але С Б У може вас вилучити телефон і порушити кримінальну справу за зняття військовослужбовців під час виконання.
Що це таке? Що це таке, і прочитай? Ти прочитай, що це таке? Це не технічний документ.
Це зрив мобілізації називається.
Там немає печаті.
Я знімаю поліцію.
Ні, з вашої сторони, з вашої сторони це зрив мобілізації.
Я знімаю поліцію.
Вони так само залучені відповідно до наказу коменданта, залучені до проведення мобілізації. І зараз ваші дії є незаконними. Ваші дії...
Працівник поліції.
Ні, не маєте права. Ви, ви, перешкод...
Поліції.
ви перешкоджаєте
Я
Я не перешкоджаю.
мобілізації.
Я дії поліції маю право знімати.
То ми викликаємо працівників С Б У, нехай вони з вами поспілкуються, так?
Де ти в чотирнадцять?
Мож,
Ти
Ви смішні.
можливо?
чотирнадцять де був?
Ви доз...
Де був?
Так, ви хочете цього, так?
Що ти робиш?
Ні, я не хочу. Що вам ще сказати?
Кого ти трогаєш?
Я не хочу.
Що не бачиш, він хворий? Він хворий. Куди до вас? Куди? Хто ти такий?
Пред'явіть ваші документи, будь ласка.
Ти є підрозділ С Б У розвідка.
При...
Що тут розвідка робить? Ти шпигун, грьобаний.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Іноземний, ти іноземний шпигун запроданий, стеклива морда.
Під час військового стану ви маєте мати військово-облікові реєстраційні документи згідно тридцять другої статті пред'явіть, будь ласка.
Все, пиши заяву за напад на тебе. Бо цей
Та без питань. Чи вон ваша шапка висить. Що ви дергаєтеся, що ви скажете? До вас підійшли нормально, вам представилися.
Не підійшли, він підійшов і почав рвати.
Ну,
Підійшов, спитав за облікові Я звідки знаю, ви хто такі?